На акцію протесту зібралося, за нашими підрахунками, з півсотні людей. Це батьки учнів двадцятої школи Кам'янського та працівники навчального закладу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у цій школі обвалився фасад будівлі. Її визнали аварійною та припинили процес навчання. Понад шістсот п'ятдесят учнів та сімдесят викладачів і технічний персонал розподілили між іншими навчальними закладами міста. У дві тисячі двадцятому почали реконструкцію будівлі, але місяць тому її призупинили. У чому причина припинення робіт, розповідає Максим Жоган, батьки не знають. Чоловік водив цю школу свою доньку-восьмикласницю. В цьому році сюди ж в перший клас повинна була піти і його молодша донька. Зараз діти Максима вимушені відвідувати навчальні заклади у різних районах міста.
В разных местах вообще дети учатся. Двадцатая школа на данный момент находится на этапе полной реконструкции, насколько я понимаю, потому что там полный капремонт, все хорошо взялись, молодцы, утеплили корпус, полностью все. И в один прекрасный момент все остановилось. Стройматериал вывезли, работы полностью все остановили, без никакого объяснения причин, то есть полная неизвестность.
Яна Репета тринадцять років працювала у двадцятій школі вчителькою фізики. Також сюди ходила її донька, котра зараз навчається у третьому класі.
Вимоги батьків. Е, дати конкретну причину, в чому призупинена реконструкція навчального закладу. Якщо, як попередньо кажуть, що це коригування проєкту, то конкретні терміни коригування. І оскільки ми себе не бачимо в, бюдж... в обласному бюджеті на реконструкцію, ми прям, це вже вимога. Е, скликання позачергової сесії обласної ради з коригуванням бюджету області і з занесенням нас на фінансування.
Акцію протесту планували провести на пішохідному переході на трасі Дніпро-Київ, розповідає Яна Репета, аби привернути якомога більше уваги до цієї проблеми, але вчора знаки пішохідного переходу зняли.
Це було винесення проблеми на пішохідний перехід. Тобто, відповідно, на трасі люди можуть знаходитися на пішохідному переході, і це ніхто не забороняє, якщо, звісно, є регулювальник, там був попереджувальний знак, залізні стовпи. Вони зараз пусті, на них ще вчора були знаки пішохідного переходу, сьогодні їх немає.
Акцію провели на узбіччі траси. До учасників приїхав міський голова Кам'янського та заступник голови обласної адміністрації. За словами міського голови Андрія Білоусова, реконструкцію будівлі роблять на умовах співфінансування з областю. У минулому році почали перший етап робіт.
Проект был разбит на три очереди: первая, вторая и третья. В прошлом году область начала строить, выполнять работы по первой очереди, по одному из корпусов, который бы, в принципе, позволил детям вернуться в школу, пускай даже в две смены продолжить обучение.
У чому причина зупинки робіт, каже Андрій Білоусов, він не знає, бо замовником виступає обласна адміністрація. Заступник голови обласної адміністрації Максим Безпальчук говорить, зараз проєкт реконструкції перебуває на доопрацюванні.
Зауваження стосовно є Аварійності будівель. Так само переглядається черговість об'єктів, оскільки сьогодні роботи чомусь були розпочаті у минулому році якраз не на тій будівлі, де впала покрівля, а на сусідній. Тому дивимось, бо є неточності з коефіцієнтами аварійності і з деякими конструктивними елементами.
Коли проєкт допрацюють та продовжать роботи, Максим Безпальчук сказати не зміг, але батькам пообіцяв, що на наступний навчальний рік діти зможуть повернутися до двадцятої школи. За словами учасників акції, якщо реконструкцію не продовжать найближчим часом, вони продовжуватимуть виходити на протести. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.